Це дев'ятиповерхівка на вулиці Кропивницького, 12. Такий вигляд мають стіни під'їзду після зливи. Так вчора заливало під'їзд. Відео зняли мешканці. Мешканка будинку Олена Черепенко після зливи прибирала на даху.
Оце ліньовка, вона забивається, тому що весь мусор оце біжить туди.
Показує, звідки текла вода в під'їзд.
Отак вириває ту заглушку, і оце фонтаном все б'є тут. Навірно, за те, що забито, і що, ліньовка. І тут воно рве, вириває, і оце через то такий потоп був.
Залило під'їзд з 9 по перший поверхи. Цей будинок обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер 2.
Сталася розгерметизація внутрішньобудинкової зливної труби. В результаті того, що в сміттєкамері, де вона проходить і де є коліно, ну, угол поворота, там вона підзабита, нам туди не давали доступ, ми не могли її прочистити. Ми зверталися вже на протязі декількох місяців до власника. Сьогодні там працюємо, буде замінений цей кусок, який засмічений, і система буде відремонтована.
Це вулиця Делегатська в мікрорайоні Лелеківка. Об 11 годині чоловіки розпилюють повалене дерево, яке заважає проїхати дорогою. У будинку навпроти живе Людмила Челядінова. Такий вигляд має її дім після буревію.
Близько 8 години вечора почався дощ, потім вітер, а тоді дуже сильний порив був, такий сильний, воно все гуділо. І грохот, такий грохот, що я думала, що криша, не то, що криша, що стіни попадають. Я тільки крикнула: "Ой, ховайтеся" дітям. І все, полетіло, все, грохот, це шифер, весь летить шифер. Дерево там зламало, ну воно впало на город, Бог з ним, з тим городом, сусідське дерево. А криші не було, і дощ почав заливати, і все почало протікати у хаті. Позвонити не можна було ні до кого, зв'язку не було, єлі дозвонилася до брата свого чоловіка покійного. Він, звісно, привіз, а тут поз'їжджалися і мої родичі, там давай вкривати усе. Дощ іде, а вони бідні лазять по тій криші. Сьогодні я зателефонувала на гарячу лінію Райковича. Ну, мені сказали, що я перша зателефонувала за торнадо. Чекаю. Я думаю, що все одно передадуть, якась комісія ж должна приїхати, подивитися. Воно видно, все наяву, ось все розтрощено, наче Мамай тут пролетів.
За підрахунками жінки, на відновлення покрівлі потрібно 120 тисяч гривень.
Ось це зняли люстру, бо там летіло. І тут аж ось, бачите, тут потьоки. Ну це таке діло. Я згодна це все сама буду робити. Ну, А з кришею я не витягну таку кришу.
Такий вигляд має дах будинку Тетяни Амарфій на вулиці Делегатська. Через зливу та вітер впав цегляний фронтон.
Вставляли миски, де можна було, там, ну, тут ремонту ще не встигли зробити, то так воно текло, ставили миски, щоб собі збігало. Тут, бачите, через стелю видавлювали воду. Тут все, цю кімнату вже груша висить. І тут також підставляли, через лампочки вода текла, стріляла, обезструмились будиночок. Ну, тут довелося розрізати стелю, бо інакше ніяк. Засмучена, тому що якщо піде зараз дощ, то просто от через фронтон нальється вода і може завалитись будинок повністю, розумієте? І тоді вже буде просто, ну, ціна життя. Бо у нас завали тут.
По будинках приватних є інформація від 5 приватних житлових будинків, які постраждали внаслідок цієї негоди. Як я казав на початку, управління капітального будівництва зараз виконує роботу по їх обстеженню. Після того, зрозуміло, будуть виконані і прийняті відповідні міри.
Додав, що завдані збитки продовжують рахувати. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.